Здоров'я бажаю! Російська армія продовжує масово крити вогнем Херсонщину. Лише протягом липня вони здійснили 4 тисячі ворожих атак по наших населених пунктах. Випустили понад 20 тисяч снарядів. Попри це, допомагаємо людям та проводимо відновлювальні роботи. Далі коротко про підсумки робочого тижня, що минув. Цього тижня маємо 49 заяв на отримання компенсації за державною програмою «Є відновлення». 47 родин отримали позитивне рішення і їм призначено виплати на більш ніж 7,5 мільйонів гривень. Також надійшло 15 нових звернень від власників вщент зруйнованих осель. Сформовано 13 житлових сертифікатів на суму 10 мільйонів гривень. Розмінування. За тиждень в області обстежено ще 3200 гектарів. Майже все це поля. Вибухотехніки виявили і знешкодили більше тисячі вибухонебезпечних предметів. Тим часом на Херсонщині тривають роботи з відновлення зрошення. У планах повернути доступ до води для 25 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. На цьому шляху нас незмінно підтримує програма USAID Agro. Працюємо, аби найшвидше втілити усі кроки для модернізації меліоративної інфраструктури в області. Наші захисники продовжують відважно битися з російськими окупантами, а ми продовжуємо закривати їхні потреби. 10 засобів РЕБу отримали підрозділи Служби безпеки, вибухотехнічної служби, Нацполіції та саперні підрозділи, які займаються гуманітарним розмінуванням області, а також бригада морської піхоти ТРО. Ця допомога – безпека наших бійців та її захист від атак ворожих дронів. Також передали ще 7 автомобілів оборонцям Херсонщини. Пікапи та багатофункціональні автобуси надійшли морпіхам та мікроавтобуси нацгвардійцям. Сучасні бойові технології є одним із наших пріоритетів. Тому авіатори Херсонської бригади морської піхоти отримали ще інтерактивну панель, яка дозволяє обробляти великі масиви інформації. Передусім стріми з безпілотників, що підвищує якість та результативність бою. Вдячний всім, хто підтримує наші ініціативи та допомагає придбати необхідне. На Херсонщині триває робота з поліпшення прозорості у використанні коштів платників податків. Мій перший заступник Дмитро Бутрій провів чергове засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність». Порушені питання стосувалися відбудови закладів освіти в області. Перше питання – закупівля робіт з реконструкції школи з добудовою, приміщення для дитсадка та облаштуванням укриття в Високопільській громаді. Обговорили обґрунтування формування очікуваної вартості закупівлі, аспекти відбудови підрядника та можливість укладання додаткової угоди щодо зменшення вартості закупівлі. У підсумку ухвалено рішення провести додатковий аудит щодо використання бюджетних коштів, виділених на відновлення освітнього закладу.
Друге питання порядку денного – ситуація, що склалася довкола капремонту школи у Великоолександрівській громаді. Мова про порушення бюджетного законодавства. Підрядник не надав факти виконаних робіт за перерахований аванс. За фактом цього порушення Департамент розвитку території ХОВА звернувся до прокуратури з метою стягнення коштів з компанії. Модульне містечко в Чорнобаївській громаді готове приймати жителів Херсонщини. Там можуть поселитися внутрішньо переміщені особи, які через російську агресію втратили житло, багатодітні сім'ї, родини з дітьми, люди з інвалідністю, учасники бойових дій, літні мешканці області, родини загиблих ветеранів та постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Загалом тут можуть одночасно проживати 336 людей. Для них створені комфортні умови перебування, побутову техніку, меблі та все необхідне. Покращуємо доступ до лікарських препаратів. На території місцевої амбулаторії у Киселівці запрацював аптечний пункт. У населеному пункті нині проживає більше ніж 1500 людей, і ця аптека повністю закриває їхні потреби. Наразі опрацьовується питання про її приєднання до урядової програми «Доступні ліки». Запрацювала ця аптека на виконання доручення віце-прем'єрки Ірини Верещук після її робочого візиту до Херсонської області. Загалом на Херсонщині працює вже 91 аптека. Благодійники передали Херсонській дитячій лікарні новий автомобіль. Транспортний засіб використовуватиметься для роботи виїзних медичних бригад, які працюють в деокупованих громадах. Автівка дозволить поліпшити якість надання медпослуг дітлахам у межах проєкту «Піклуємося про здоров'я дітей разом», що реалізується на Херсонщині. У Кочубеївській громаді запрацювало єдине вікно ветерана. Це зручний інструмент, який дозволяє військовослужбовцям та членам їхніх родин отримати необхідні адміністративні та соціальні послуги без зайвого клопоту. Цей сервіс уже підключений у 17 ЦНАПах нашого регіону. Херсонщина у десятки кращих регіонів за індексом цифрової трансформації. Цей індекс включає понад 80 показників. Херсонщині вдалося цього досягти завдяки визначенню цифрових лідерів у кожній громаді, відновленні роботи ЦНАП та відкриття там єдиного вікна ветерана, посиленню рівня кібербезпеки, покращенню показників цифрової освіти, реалізацію ряду проєктів з відновлення зв'язку та інтернету, впровадження додаткових сервісів для прийому звернень громадян та нових інструментів електронної демократії в громадах. Ще 10 дітей з Херсонщини вдалося вивезти з тимчасової окупації. На вільну землю повернули 7 дівчаток та 3 хлопчиків, їм від 3 до 17 років. Вдячний всім, хто докладає великих зусиль, аби вирвати з російської окупації наших дітей. З початку року на підконтрольну Україні територію вдалося вивезти 162 дитини з Херсонської області. Працюємо далі. Слава Україні!